Тривав військовий заколот у Росії. У суботу інформаційна стрічка рясніла від повідомлень з російських регіонів, куди заходили вагнерівці, коли найманці мали б наблизитися до столиці. Як грім серед ясного неба пролунала інформація з Мінська, що Лукашенку вдалося домовитися з Пригожиним і заколоту покладений край. Хронологію бунту Пригожина проти Кремля давайте згадаємо в нашому сюжеті.
Україна не бомбила Донбас з 2014-го, а з Зеленським можна було домовитися одразу після його обрання. Ця заява гострого на язик екс-кухаря Путіна, засновника військового угруповання «Вагнер» Євгена Пригожина мала ефект бомби в інформаційному просторі.
На 24 февраля ничего сверхординарного не было. Сейчас уже Министерство обороны пытается обмануть общественность, пытается обмануть президента и рассказать историю о том, что со стороны Украины была безумная агрессия, и они собирались вместе со всем блоком НАТО на нас напасть.
Вже увечері Пригожин повідомляє, що російське військо вдарило ракетами по тилових таборах його найманців і оголосив про марш справедливості для нібито зупинення зла, що його несе військове керівництво Росії. Стало зрозуміло, що в Росії щось назріває. З'явилася інформація, що Путін готує екстрене звернення, а Пригожину може загрожувати кримінал. Проти нього порушила справу Генпрокуратура. Вже вранці в суботу вагнерівці зайняли вулиці Ростова-на-Дону.
Вот колонна вагнеровцев в центре Ростова. Я только что с бойцами поговорила, они подтвердили. Сказали, что в гости приехали. Я спросила от Вагнера, и он вот так сделал.
Після цього вже офіційно речник Путіна Пєсков анонсував звернення свого шефа о 9 ранку. Щоправда, в етері воно з'явилося пізніше, а до цього на центральних каналах російського телебачення порушили давню традицію. У день путчу демонстрували не балет Чайковського «Лебедине озеро», а розважальні програми. Ударом у спину назвав дії вагнерівців у своєму зверненні Путін, закликав їх утриматися від незаконних дій, а росіян намагався заспокоїти, що все під контролем, хоча сам виглядав дуже знервовано.
Обращаюсь к гражданам России, к личному составу правоохранительных органов и специальных служб, к бойцам и командирам, которые сейчас сражаются на своих.
Також диктатор і воєнний злочинець натякнув, що віддав наказ на знищення Пригожина, а нинішні події порівняв з більшовицьким переворотом 1917 року.
Мы не дадим этому повториться. Защитим и наш народ, и нашу государственность от любых угроз, в том числе от внутреннего предательства. А то, с чем мы столкнулись, это именно предательство. Непомерные амбиции и личные интересы привели к измене.
К измене и своей стране, и своему народу, и тому делу, за которое бок о бок с другими нашими частями и подразделениями сражались и погибали бойцы и командиры группы «Вагнер».
Після цього не виконувати наказів ватажка найманців Пригожина та сприяти його затриманню закликали і в ФСБ. А в Міноборони Росії попросили вагнерівців повернутися до місць дислокації та гарантували їм безпеку. Тим часом на вулицях Ростова стає гаряче. Найманці захопили штаб Південного військового округу, аеродром та всі інші військові об'єкти. У місті багато військової техніки та танки. Деякі містяни конфліктують з вагнерівцями, а комунальники прибирають вулиці міста. Не менш гаряче й на трасі Ростов-Москва. Там між вагнерівцями та підрозділами Росгвардії зав'язався бій. Гвардійці кинули зброю та кілька БТР і втекли, а колона найманців Пригожина безперешкодно пішла у бік Москви. У мережі з'являється інформація, що російська армія нібито планує підірвати мости, щоб не дати вагнерівцям зайти до столиці. У Москві оголошують понеділок неробочим днем, а президентський борт відлітає до Петербурга, де ще зранку силовики очепили Вагнер-центр і знайшли там багато готівки, яка належала Пригожину. У Воронезькій області збивають кілька гвинтокрилів, екіпаж одного з них загинув. У кількох російських регіонах запроваджують обмежувальні заходи та режим контртерористичної операції, скасовують масові заходи, перекривають мости та федеральні траси в Підмосков'ї, перекопують ровами дороги у Воронезькій і Липецькій областях. Тим часом на тлі новини з Росії активізується білоруська опозиція, а білоруси, які воюють за Україну, закликають білоруських військових до рішучих дій проти самопроголошеного президента Лукашенка.
Выбар: выканаць злачынны загад.
Мы с вами стоим сейчас на дороге, перед нами опущенный шлагбаум и знак «Тупик». И мы должны решать, что делать дальше, причем решать быстро. Потому что либо мы используем этот исторический шанс и станем преуспевающей европейской страной, либо мы потеряем все, и само название Республики Беларусь останется только в книжках.
На спробу заколоту відреагували і в російському добровольчому корпусі.
Я искренне болею за успех миссии Пригожина, потому что я давно говорил, что кровавый кремлевский режим можно снести только одним способом, только вооруженным восстанием. Безусловно, деморализованные, лишенные управления бойцы российской армии оставляют свои позиции в районе Бахмута, в районе Запорожского направления. Поэтому, конечно, победа Украины приближается.
Також у мережі була інформація, що вагнерівці готуються захопити склади з ядерною зброєю, нібито їхні загони вийшли до околиць Борисоглібська на Воронежчині, де розташований склад зі смертоносною зброєю.
Офіційні особи західних держав не коментували події в Росії, обмежувалися лише лаконічними формулюваннями про підтримку України. Водночас надвечір від прес-служби самопроголошеного президента Білорусі стало відомо, що йому вдалося домовитись про припинення заколоту з гарантіями безпеки для Пригожина та вагнерівців. Після цього Пригожин опублікував аудіозвернення.
Сейчас наступил тот момент, когда кровь может пролиться. Поэтому, понимая всю ответственность за то, что будет пролита русская кровь с одной из сторон, мы разворачиваем свои колонны и уходим в обратном направлении в полевые лагеря согласно плану.
Речник Кремля Пєсков заявив, що кримінальні справи проти Пригожина закриті, його найманці забираються з Ростова, а сам екс-кухар Путіна виїхав до Білорусі. Тож військовий заколот Росії закінчився так само стрімко, як і починався. Чи була це справжня спроба перевороту, чи гра на публіку з якимись далекосяжними планами, може стати зрозуміло згодом.